Привіт! Презентую вам лот. Це джинси жіночі бренду Esmara. Вони представлені у двох моделях такого темно-синього кольору. Вони такі еластичні, розтягуються. Матеріал їх котон, поліестер, еластан. А також така ще моделька чорного кольору. Є також матеріал котон, поліестер та еластан. Вони йдуть на такому гудзику та на блискавці, кишені попереду та ззаді. В цьому лоті присутні такі розміри, як тридцять шостий, одна пара штанів, сороковий дві пари, сорок другий три пари, сорок четвертий дві пари та сорок шостий буде дві пари штанів. Загалом в лоті чотирнадцять одиниць, вартість три тисячі триста тридцять гривень, а собівартість одних таких джинс всього двісті тридцять вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!